Речі, заказуйте часто, от я часто теж стикаюсь з цим, е, там, я не знаю, за що маркетологам Уклона платять їхні гроші, але я систематично стикаюся з тим, що везучи пасажирів по нормальному тарифу, я їду з ними по смузі громадського транспорту, вони такі, може не будемо нарушати, я кажу, взагалі, типу, я не нарушаю, мені можна, але, кажу, взагалі у Уклона є категорія Уклон Експрес, і якби ви викликали її, до вас би приїхала іменно машина вже сто відсотків з е, ліцензією. І ви би...
Тобто люди звикли, що водія немає ліцензії.
Люди... Да, тобто для людей більше норма, що у водія нема ліцензії. З одної сторони, Уклон зробив роботу, що він ввів, з іншої сторони, їм на стопи під не тільки моїми просьбами наступає Болт, того що зараз, е, наприклад, на минулому тижні був такий відносно переломний момент, і якщо на Уклоні е, парк зробив, зараз так, щоб просто не брехати, бо я не впевнений, я в неділю не дивився, але вони до неділі прям йшли ноздря в ноздрю, минулий тиждень. Е, на Уклоні сто двадцять сім тисяч, що ти хочеш цифри їм показати? На Уклоні сто двадцять сім тисяч, а на Болту...
Всіх цікаві цифри, Вась.
Ну, да, я теж дуже люблю цифри. Вся балачка, це деколи люди до мене дзвонять і там, типу, давайте побалакаємо. Я кажу, ну, балаканина – це балаканина. Давайте відкриваємо чатик в Телеграмі, я вам просто кидаю всі, да, реаль.
Реальні цифри.
А по Болту сто двадцять п'ять. Я вже забув, скільки по цьому. Коротше, сто двадцять, ще ні, ще не переломили. В неділю все-таки відігрався Уклон. Але думаю, що наступний тиждень, тому що ми брендуємо ще одну автівку в Болт, і типа буде переломний момент, що парк буде вже більше вести на Болту, ніж на Уклоні. І вроді як ми впросилися, Болт теж буде запускати категорію «Експрес». І, можливо, вже Болт, а Болт такий парень, що він може крепко промок накидати тим, хто буде експрес возити, заказувати пасажирам. І, можливо, Болтовський експрес вистрелить краще Уклоновського експресу.
Ну, щоб люди звикали, тому.
Е, да, то до чого я веду, що хто не розвивається, той стагнірує. І хоча Уклон був перший, хто заснував цю категорію, але я сподіваюся, що цю категорію під, підхватять всі по максимуму і трохи приділять їй більше уваги для донесення до пасажирів, того що пасажири, як і водії, дуже кайфують від смуг громадського руху.